Друзья, всем привет! Киев, Украина. Меня зовут Елена. Ой, за окном у нас уже вторая середина марта. Щось как-то він так швидко пролетіло все. Ще, а туди-сюди вже і Пасха. Так, зараз я знаходжусь на Березняках. І тут є такий ринок, ринок Березняки. Ось такий немаленький риночок. Там і продукти, і сантехніка різна, і, здається, і одежа. Ну, у нас, в принципі, цікавлять продукти. Тому пропоную зараз пойти подивитися, який асортимент, що там продають, що люди купляють, які ціни. Ну, після Хрещатику, я думаю, ціни вже мене на таких ринках вряд ли шокують. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Нажимайте на кнопочку підписатися своїм красивим пальчиком, щоб не пропустити нові відео. Ну что ж, идемте посмотрим, что нас там ожидает. Так, ну что, смотрим яблочки. Яблочки по 45. Вот такая картопля домашняя у нас по 35 гривен. Помидорки 150, огурчики є по 180 и по 130 гривен. Очень много зеленушечки.
Так,
Редисочка вже є. Так, ой, киця спит. Идемте дальше. Ой, тут всего, конечно, полно. Все, что хочешь и не хочешь. Ага. Что у нас тут? Рыбка. Вот скумбрия горячего копчення 340. Холодного 310. Скумбрія провесна 310 гривень. Як це поняти провесна? Хребетики по 198, шпроти 235. Ось такі вони. Не, ну є і крупненькі різні шпроти. Цибулька 25, морква 50. Что-то как-то дороговато. Так, картопелька белороса 30. А это белоросы більш крупніше 35 гривен. Так, редисочка по 60, цибулька 25 гривен за 100 грамм. Ага, тут яблоки вообще по 55 гривен. Ну, правда, есть по 45, но есть по 60 и также и по 70 гривен. Так, смотрим, молода капуста 130, пекиночка 100.
Картопелька 35, бурячок 35, клюква 200 гривен за килограмм, чесник 200 гривен, а боярышник 130 гривен за килограмм. Капуста домашняя 55, пекиночка у нас по 100 гривен. Не-не, я пока смотрю. Так, яйца 75 гривен. Что-то цены на яйца опять растут. Интересно, сколько они будут стоить перед Пасхой. Даже в АТБ каждый раз, каждый день заходишь, и на 10 копеек все дорожает. Я имею в виду яйца. Что у нас тут? Орешек со сгущенкой 180 гривен. Я так понимаю, это видно за упаковочку. Кексики 145. Ну, картопелька 35 гривен. Так, пойдемте дальше посмотрим. Яблочко чемпион 70, но они, конечно, такие огромные. Бананы в чем, почему у нас бананы? Непонятно. Мандарин 100 гривен, полуниця 380 гривен за вот такой вот кошечек. Бера 230, апельсин 170. А это, ага, это тоже Джафа, апельсин 185 гривен. Коктейльный помидорчик 170, редиска по 55. Айсберг 85 гривен. Помидорчик ветка 150, огурчики по 200 гривен. Кабачок 150. Червона цибуля 65, буряк 40. Морква по 3, по 50 гривень, що вона така подорожала. Ну, а картопля по 35 гривень. Подивимося тут яйця, такі маленькі від молодої курочки 50 гривень. Те, що крупніше, 58, 55, 65. І найдорожчий це 70 гривень гулівер. Так, дивимось по рибці. Братолла 185. Я не знаю, що за рибка. Якась вона така. Якась щось наморожена. Камбала 169, мольва 100, ага, морська штука 150 гривен, 155. Масляна 177, оселедець 140 замороженный, пангасиус 185. Есть также у нас горбушка такая за 295 гривен, семга за шматочек, стейк 620 гривен. Дорадо 390 и форелька у нас 430 гривен. Это у нас что? Ага, хребет форели 130.
Брюхо сьомги 285 гривен. Ух ты. Морський заяць 225. Морський окунь 275. Ну, про морського окуня я чула, а про морського зайця ні. Морський окунь такий маленький 215, мінтай 155, нататіння така малесенька 120 гривен за килограмм. Ты какой апельсин интересный. Такого темно-красного цвета, 75 гривен за килограмм. Но я таких не видела еще. Апельсинов такого цвета. Интересно, оно вкусное или невкусное? Так, вижу соленья. Идемте посмотрим, что у нас тут почем.
230. І ті, да?
А почем капусточка квашена?
120.
120.
Дайте мені дві.
Дві з м'ясом?
Да.
А це зрази?
Це зразиком.
А почем?
230 за кілограм.
Ага, 230. Ну, можна взяти зразиків 230 гривень за кілограм. О, знову яйця, ну тут якісь вони вже подорожчі. От фермерська 85 гривень за десяток, Вінниця. Ну, то ж я ж кажу, яйця дорожають. Ой. Це погано. Це погано. О, м'яско. Ну-ка подивимось. Сало м'яке фермерське 160 гривень. Сало м'яке домашнє 160, вирізка 241 гривна. Надпочечник, це все свининка, 200 гривень, ошийок 240 гривень, задня частина 190, ага, то гуляш індючий 180, лопатка 188 гривен свина за килограмм. Филе индюшки 280 гривен. Не, ну знаете, по сравнению с другими рынками тут как-то оно... Да даже на... Где мы? На Бессарабке можно было лопатку за 150 купить. Ну, вареники з черникою 120 за кілограм, з капустою 98, голубці вже готові тільки зварити 196 гривень за кілограм. Вареники курячі 169 гривень за кілограм. Так, ну-ка посмотрим, что у нас по курочкам. Четвертина 82,90, филе 168,90, фарш ой, фермерский с бедра 169,90, с филе 189,90. Курині ковбаски по 181 гривні. О, цыплятка фермерские маленькие такие 135,90. А курочка фермерская 135 тоже 90.
Що цыпленок, що курочка в одну ціну. Тут морквочка по 45 гривень, бурячок по 30. Ага, грибочки по 85 гривень. Кишмиш 145. Ну, такий є трошки зіпсований товар, але цінника немає. Так, подивимось сир по чому. Сир фірмовий 295, Укрверче 350, сир Лосинівка 350 гривень. Масло 430 гривень за кілограм. Є також за 252 і домашня 490 гривень за кілограм. Так, також у нас колбаска. Колбаска ніжна 143, чернігівська 120. Ага, є паличка за 120, є за 118. Ковбаска мармурова 145 гривень. Оселедець. Є баночка за 70 гривень, що побільше за 140. Отже, таке нарізана скумбрія по 130 гривень. Так, бачу чергу, і це черга за соліннями. Ну-ка, интересно, почем тут соління? Там була капусточка по 120. А почем капуста квашена?
120.
120.
А оці грибочки, то по чому у вас?
А огірочки?
50 100 грам. 120.
120. Всё, странно. И чё, очередь цена такая же самая, как и там. А очередь стоит километровая. Не, ну за капусту 120 гривен вы меня извините. Салака по 80, обрізь лососевий 120 гривен. Ну, щоб ви бачили, да, яка черга. Непонятно, правда, зачем. Матя 195, вже солений, кілька пряного посолу 135, оселедець 178 гривень. Так, тут у нас також рибка. Що це у нас таке? Салака 75, о, бички є. 1 кілограм за 155 гривень. Хребти лосося 110 гривень. Це, мабуть, творог чи не творог. А це творог, да?
Творог.
А почему творог?
200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм.
Оце по кілограму.
Ага, дякую.
Сметана вкусніша. Не хочете попробувати? Така як хочете.
А, да, ні, спасибо. А картопля почему?
По 40. Отака біленька всередині.
40. А, це домашня?
Конечно.
Ага, я зрозуміла, дякую.
На пюрешку хорошу, на супчик, на борщик.
Ага, дякую.
Жарко.
Щас ще пройдемось. Да. Картопля 40. Сметанка творог.
Що ми ще щось тут можемо побачити? Так, десь я з одної сторони вийшла. Ага. І вон є поворот на іншу сторону. Ну-ка, подивимось. Так, що у нас по перекусу? Давайте глянемо. Лаваш, курка, сир, гриби 65 гривень. Лаваш, свинина, картопля, сир, огірок 65, хачапурі, сир, курка, гриби 65, хачапури, картопля, сир 50. Ну, в общем, ага, і сирна паличка така 35 гривень. Ну, так нормальна така сирна паличка. Сосиска в тісті 40 гривень. Так, ага. Я так розумію, це вже все. Як я розумію. Добре, ще зараз туди пройдусь, подивимось, що там. Ось бабулечки сидять, чимось торгують. Ну, давайте подивимось, чим вони торгують, які в них ціни.
Ми їх сушимо в сараї.
Огірочки. А по чому огірочки?
Горошки по 80.
О, а це вже черемша, да?
Черемша, 40.
А по чому?
По 40.
По 40.
Беріть. Я не дорого беру. Їжте на здоров'я.
Да, надо будет взять. Уже черемша продается по 40 гривен. Ну, давайте спитаємо, по чому цибуля. А цибуля по чому?
Ця є по 40, а ця по 30.
А картопелька?
Картопля по 40.
По 40. Це домашня, да?
Домашня, да.
Ага.
Смачна. Дуже смачна.
Добре, дякую.
І та, і гренада дуже смачна.
Ага, дякую.
Вибирайте.
Зараз ще подивимось. Так, ну, тут вже все.
А ви коли ще будете? Коли ще будете?
Звісно, я тут вперше. Може, я десь заблукала. Ну, вроде так по продуктам. Ну, зараз ще раз пройду, може, десь щось я і пропустила. Бо ринок, кажу, великий. Я тут вперше. Раніше я його просто пробігала. Ну, от дивіться, тут огурчики у бабулечки по 80 гривень. Нікого немає. І гарні такі огурчики, малесенькі. Я думаю, що вони вкуснесенькі. А там по 120 гривень і така черга стоїть, как будто они, ну, да, все. Вот я тут була, тут же выход. Тобто, я так розумію, це все. Ага. Ну от ще є гаврилівські в нас курчата. Давайте подивимось, що у нас тут по курчаткам. Так, сало домашнє. І у всіх м'яке. 160 гривень, фермерська 160, грудиночка на шкірки 189,90, реберця 186, кореєчка 208,90, а шийок 239 гривен. Ну, как-то цены, конечно, На ярмарки дешевше. Кури 88,90, четвертинка 82,90, крылышко 69,90, гомілочка 72,90, філе. Ох ти йо, 168 гривень 90 копійок. Так, а фарш? А фарша я тут не бачу. Ну, стегно 169,90. Так, ну, я так розумію, це все. Це вже щось для дома. В общем, я так розумію, оце от такий от риночок. Ну, якось воно там все вперемешку. Там продукти, там вже одяг, там посуд, там ще щось. Ну, в общем, как-то так тут. Так, ну що, пройшлись по риночку. Ну, ціни, конечно, тут. Знаете, я не могу сказать, що ціни на ярмарки, вони от самі такі дешевші. Ні, взагалі я не вважаю, що ярмарка це, ну, скажімо так, дешевий ринок, да? Но якщо порівнювати з цим ринком, то, знаєте, навіть на Бессарабці лопатку мені пропонували за 150 гривень. Вроде, да. Чи лопатку, чи задню частину. Лопатку вроде. Ну тут ціни: морква по 50. Що це за ціна? І це не молода морква, це стара морква. Я вообще не понимаю, скоро вже все молоде піде, а старе, ну, блін, по таким цінам, ніби сейчас не весна, а осень уже. Соленья очень дорогие, но хотя за ними стоят очередь. Капуста 120, огірки 120. Хотя вон сидит бабулечка и продает огурчики такие малесенькие, гарнесенькие по 80 гривен. Ну, не знаю, люди стоят, наверное, знают, до чего они стоят. Местные ж, я так думаю. Черемша вже є по 40 гривень. Ну, так взагалі. Ну что, рынок, конечно, да, сам по себе большой, но он такой весь вперемешечку. Как-то то идут продукти, потом идут вещи, а потім ще щось іде. Ну, ціни, конечно, да, такі, знаєте, кусючі, якщо порівнювати з ярмаркою чи там з іншими ринками. Ну, пройшлись, побачили, подивилися, тепер знаємо, що це за ринок, який асортимент, які ціни. Ну, люди є, люди купують. Ну, це вже таке, скажімо так, Це рішення кожного. Купувати тут чи поїхати ще десь купити. Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую, що зі мною пройшлися, прогулялися, подивилися ціни. І, як завжди, всім гарного дня, тихого дня, бережіть себе. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.